Шановна громадо, у цей скорботний та важкий для всіх нас день ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять та провести в останню дорогу нашого захисника, мужнього воїна Артура Едуардовича Галстяна.
Артура ми всі, та й ви всі знали і любили. Це було хлопченя щире, непосидюче. На нього не можна було розсердитися по-справжньому. Отак глянеш, і ота посмішка. Друзі, ви всі знаєте цю посмішку. Вона обеззброювала.
Артур, рідний наш, твоя душа над нами літає тут і бачить, скільки людей тебе поважає. Запам'ятай, ми будемо тебе завжди любити, ми тебе любимо, ми переможемо. Лежи спокійно, внучатко.
Від імені командира 135-го батальйону, від імені усіх побратимів висловлюємо співчуття. Співчуття батькам, рідним, друзям, всім, хто знав Артура, хто тішився його присутністю в житті. Зараз найбільша пошана від нас всіх, яка може бути для Артура, це продовжити його справу.
Дозвольте оголосити слово від командира 114-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Олексія Коновала. Артур був воїном. Його шлях воїна гідний для того, аби іменем такого воїна називали не тільки вулиці, але й центральні площаді міст. Він загинув не просто так. Він загинув за ту країну, яку ми будуємо. Ця війна – це довгий марафон. І кожен з вас Сьогодні, завтра, через рік повинен буде стати до зброї, аби продовжити шлях воїна на шляху захисту нашої держави і на шляху реалізації остаточної нашої мети – знищення Російської Федерації як нашого основного ворога. І Артур був на цьому шляху, і його геройський вчинок – це крок до нашої перемоги над Російською Федерацією. Слава герою! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, для кожної родини та людина, яка перед нею в труні лежить, це найдорожче. Дитя для когось, для когось батько, для когось рідна людина. Для всіх нас, я буду казати так, як в миру казали всі на нього, Артур був також дорогою людиною. В тому куточку стояв завжди в цій церкві. Я не можу простити. 29 років зробив більше, ніж 100 років люди роблять. У Бога мертвих нема, у Бога всі живі. Ми будемо бачитися вже там.
Від імені Президента України прийміть цей прапор як символ незламності та суверенності нашої держави. Світла пам'ять Артуру. Слава Україні!
Я сделаю первую, но таких будет тысяча. Братик, помстимося.